Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, вітаю вас в ім'я нашого Спасителя і Господа. Запрошую до вивчення, дослідження Божого Слова. І сьогодні ми будемо розглядати вибране місце із Євангелія від Матвія, розділ п'ятий, вірші з тринадцятого по шістнадцятий. Уважаймо, написано: Ви сіль землі. Коли сіль вивітриться, а то чим її насолити? Не придасться вона вже ні на що, хіба щоб на двір була висипана і потоптана людьми. Ви є світло для світу. Не може сховатися місто, яке стоїть на верхівці гори, і не запалюють світильника, щоб поставити його під посудину, але на свічник, і світить воно усім в домі. Отак ваше світло нехай світить перед людьми, щоб вони бачили ваші добрі діла і прославляли Отця вашого, що на небі. Це слово нашого Господа зі Святого Писання. Амінь. Благодать вам і мир від Бога Отця нашого і нашого Спасителя Ісуса Христа. Дорогі брати і сестри, коли цими днями під час війни люди знаходять вдома серед запасів продуктових пачку солі із зазначенням місця виробництва Артемівськ, то це вже не звичайна пачка солі, а, власне, навіть певний історичний експонат. Ось так. Звертаючись до віруючих, у нинішньому тексті Спаситель каже: «Ви є сіль землі». Зазвичай при слові «сіль» у нас виникають різні асоціації. Але найчастіше ми насамперед думаємо про щіпку солі до якоїсь страви чи до якогось рецепту. Однак Господь Ісус Христос, говорячи про сіль у нинішньому тексті, має на увазі дещо інше. Пригадаймо, що в давні часи сіль часто використовувалася як консервант, який перешкоджає псуванню і гниттю продуктів харчування та іншого. Сіль коштувала дуже дорого, і її видобуток був нелегкою справою. У людей тоді не було сучасних холодильників, морозильних камер, щоб у них зберігати продукти. І зберігання продуктів було важкою справою. Довго зберігати їх було неможливо. І тоді застосовували найчастіше сіль.
Коли Ісус каже віруючим: «Ви є сіль землі», то Він має на увазі, що християни у світі є тим консервантом, який вберігає землю від псуття. В одній християнській пісні є такі слова: «Змінім гниття навколо нас у світі». Погляньмо на цей світ, у якому ми живемо. Погляньмо на жахливі наслідки усього, що відбувається у світі довкола нас. Зокрема, на наслідки ракетних ударів московських окупантів по Україні лише цими днями. Серце крається. Ми бачимо, що світ переповнений богозневаги, зла, ненависті, злочинів, огидного, аморального. І змінити цей стан речей може лише Господь. Через те ми, як діти Божі, як християни, молимося словами із книги Об'явлення: «Прийди, Господи Ісусе». Господь запевняє нас, що як християни, як Його учні, ми покликані бути сіллю для цього грішного світу, бути світильниками віри, взірцями християнських чеснот, побожної поведінки. І Він хоче, аби ми підтримували проповідування і поширення Його Євангелія, яке має направду силу змінювати грішника і спасати його, а також протистояти намірам диявола. Але для цього його непофальшоване, чисте Євангеліє, Слово Боже, повинно належно поширюватися, проповідуватися, звучати у кожному храмі, бути у кожній родині. Поміркуймо над тим, як кожен із вас, дорогі брати і сестри, як віруючий, як християнин, християнка, батько чи мати, працівник, парафія і церква може бути сіллю для світу, як каже Господь. Християнська парафія і церква, наприклад, можуть бути сіллю для цього світу завдяки належному проповідуванню, навчанню Божого Слова, щоб всі парафіяни чули Боже Слово, чисте, непофальшоване, чули правду, яка об'явлена Господом у Божому Слові, без фальшування і перекручення, щоби навчали цього у кожному храмі священники парафіян, дітей, дорослих, молодь. І так Слово Боже буде просвічувати, освячувати і благословляти кожну людину, зокрема, і весь народ. Далі, кожна віруюча людина може і повинна бути сіллю для світу завдяки пильнуванню за своїм щоденним християнським життям, а також за життям своїх рідних і близьких людей довкола неї. Пам'ятайте, що інколи ви і ваше щоденне християнське життя – це єдина Біблія, яку інші люди можуть читати. І це правда. Отож, коли ви промовляєте погані слова, розповідаєте і поширюєте брудні жарти, обманюєте, обмовляєте інших, а потім йдете до церкви, щоб віддати Богові хвалу, знайте, що таким чином ви зневажуєте Господній наказ бути сіллю для світу. По Господові таке лицемірство не потрібне. Він хоче, щоб віруючі прославляли Його і своїми вустами, і своїми вчинками. У той час, як інші нехтують Божим Словом, Він хоче, щоб ми слухали Його Слово, щоб ми молилися, дякували Йому, каялися у своїх гріхах, були вдячними, сповідалися, причащалися, шанували благословення свого хрещення. Як сіллю для світу можуть християни бути вдома, в сім'ї і на роботі? Дуже просто, шануючи запроваджений Богом шлюб, подружжя, виконуючи свої обов'язки як чоловік, дружина, як батько і матір, як дитина, як хрещений батько чи хрещена мати. Апостол Павло каже, якщо йдеться про шлюб і про подружжя, чоловік невіруючий освячується в дружині, а дружина невіруюча освячується в чоловікові. А апостол Петро каже про побожних дружин, за допомогою яких Господь приєднав до себе їхніх чоловіків. Перше послання Петра, розділ третій. Отож, якщо ви християнський батько чи мати, то спитайте себе, як моя дитина завдяки мені навчилася молитися, пізнала Бога, Божі заповіді, Слово Боже, зросла у пізнанні Слова Божого. Як мій син чи донька навчилися від мене покорі і послуху Богові, любові і вдячності. Що я особисто зробив для того, щоб ще більше наблизити свою дитину чи своїх дітей до Бога?
навчати їх покладатися на Господа і цуратися цього гріховного світу, віддалятися від того, що є кепське і погане. Якщо ви працівник, то пам'ятайте, що бути сіллю для світу означає виконувати свої обов'язки на тому місці, де ви працюєте, по-християнському, чесно, відповідально, старанно і побожно. Не лише виявляти побожність раз на тиждень у неділю у церкві під час служби Божої, але щодня, на кожному місці, де ви є. Якщо ви, як християни, цілковито змішуєтеся із гріховними речами в цьому світі, подібно до того, як сіль змішується з брудом і, і сіль потрібно очищувати, то тоді ви втрачаєте свою солоність, яку Господь дав вам, щоб нею ви могли підсолювати цей світ довкола себе. А тож нехай Господь, дорогі брати і сестри, вберігає вас від того змішування цілковитого зі світом і дає сили бути завжди сіллю для цього світу. У нинішньому тексті Господь також каже, звертаючись до віруючих, що вони є світло для світу. Якщо сіль вберігає продукти від псування і гниття, то світло Ісуса Христа, світло Його Євангелія захищає від темряви, від гріха і неправди. Навіть більше, воно вщент розбиває темряву. На самому початку Святого Писання у книзі «Буття» є такі слова. Господь каже: «Нехай буде світло, нехай станеться світло». Книга «Буття», розділ перший. Без сонячного проміння життя на землі було б неможливим. Без Ісуса Христа, правдивого світла, для людства не було би спасіння, прощення гріхів і життя. Усе від Нього і через Нього, як написано у Святім Писанні. Він є правдивим світлом. І у Божому Слові ми читаємо, зокрема у Євангелії від Івана, життя було в нім, тобто в Ісусі Христі, а життя було світлом людей. А далі написано, що Ісус Христос є світлом правдивим, яке просвічує кожну людину. Перший розділ Євангелія від Івана. Він каже сам про себе: «Я є світло для світу. Хто йде вслід за мною, не буде ходити у темряві, але буде мати світло життя». Євангеліє від Івана, розділ восьмий. Таким чином, без Сина Божого Жоден грішник на землі не мав би рятівного світла, а натомість лише темряву безнадії і розпачу. Кожен, хто вірує в нього як свого Господа і Спасителя, має це світло, дарує його іншим людям, віддзеркалює його у світ, свідкуючи про Ісуса Христа і поширюючи Його Євангеліє спасіння. Пам'ятайте слова нашого Господа, який каже: «Нехай ваше світло світить перед людьми, щоб вони бачили ваші добрі діла і прославляли Отця вашого, що на небі». Якщо йдеться про віру, то, відповідно до Святого Писання, жива, правдива віра завжди має добрі плоди у вигляді добрих справ. І прикінцеві слова нашого Господа, які щойно ми чули, які звучать так, щоби люди бачили ваші добрі діла і прославляли Отця вашого, що на небі, дуже важливі. Вони наголошують на тому, щоб люди не привертали увагу до себе, щоби прославляли не себе, не нас, не когось іншого, а саме Небесного Отця. Ніщо так не розчаровує людей у Бозі, у церкві, у вірі, як самі християни. Так, і це правда. А хто розчаровує інших, якщо ми ведемо мову таким чином? Ті християни, які вдаються до лицемірства, до замовчування гріха, до непобожної поведінки, до тих речей, які не є добрі в Божих очах. Не можна подарувати світло комусь і запалити в його серці полум'я віри, якщо ти сам щиро і палко не віриш. Якщо в неділю у церкві ти сповідуєш віру в Бога, а на тижні ховаєш її до шухляди, нехтуєш нею або йдеш з нею на компроміс. Так не повинно бути, якщо йдеться про дітей Божих. Господь каже: не запалюють світильника, щоби поставити його під посудину, але на свічник, і так воно світить усім в домі. Тобто, якщо свічка запалена, то вона для того горить, щоб від неї йшло світло у хаті, а не для того, щоб накрити її якимось горщиком чи глечиком. Нема такої потреби в такий спосіб використовувати свічку.
Під посудиною, якої, за словами Ісуса Христа, закривають світильник, мається на увазі багато речей у цьому світі. Речей, які стають на заваді поширенню християнами світла нашого Господа Ісуса Христа, Його доброї звістки про спасіння, прощення гріхів і вічне життя. А такою посудою можуть бути також інші люди, які намагаються відвести нас від Господа, від Слова Божого, перетягнути до чогось кепського. Можуть також бути різні матеріальні речі, які і забирають нас нашу віру або спричинюють розчарування у Божому Слові, у Божих заповідях та Божих настановах. Можуть бути також фальшиві вчення. Дуже багато різних речей. Отож, дорогі брати і сестри, пам'ятайте, треба мати ці речі на увазі, пильнуватися, берегтися від них і також берегти інших людей. Дорогі брати і сестри, пам'ятайте, що за вами, за вашим християнським життям, щодня дуже пильно стежать. Зокрема, ті люди, які є довкола вас. Стежать ті, кого Бог через вас може і хоче поблагословити. Тож нехай Слово Боже буде світильником на вашій життєвій стежці, як написано у Псалмі. Нехай воно вкорінюється насамперед у вашому серці, буде у вашому домі, у повсякденному житті, наповнює усе всередині вас і довкола вас. Як діти Божі, живіть так, щоб інші люди, дивлячись на вас, могли сказати, яким чудовим є Спаситель, у якого вони вірять, яким втішним є Боже Слово, яке вони звіщають, якою гарною є ця християнська парафія, чи церква, я теж хотів би бути в ній. Я також хотів би мати те, що мають парафіяни цієї громади, яких я знаю. Саме це і означають слова Спасителя: нехай ваше світло світить перед людьми. І коли люди будуть бачити, як сяє світло вашої щирої віри, то вони, як каже Господь, будуть прославляти Небесного Отця, Подателя усього. Саме цього ми і повинні прагнути як християни. Адже ми, за словами святого Павла, Не проповідуємо себе самих, не кажемо про власну справу, а натомість хвалимося лише Христом і проповідуємо Христа, розіп'ятого, який помер за нас, за наші гріхи і гріхи усього світу. Дорогі у Христі, проголошуючи світові Божу істину, ми, як християни, свідчимо, що вся слава, шана і поклоніння належить Ісусові Христові, який живе і царює разом з Отцем і Святим Духом нині і повіки. Благословіння Господнє нехай буде з вами. Амінь.